Ну, ми самі так привчили народних обранців не цікавитись тим, що приймають. Тим більше ми ж бачимо, у нас вже майже рік, ну, більше ніж рік, Верховна Рада працює в закритому режимі, і взагалі громадяни дізнаються, які законопроекти були проголосовані, виключно тільки по факту. Деякі взагалі дізнаються, коли вони набирають чинності і громадянам доводять, що ви ж повинні виконувати, ми там щось прийняли там півроку назад, а от зараз воно набрало чинності. Коли, що, хто обговорював, хто контролював, в якійсь...
Це заборонено військовим часом, не можна афішувати, не можна публікувати. Чи це побажання самих народних обранців? Законодавством це якось регулюється?
Так, це регулюється законодавством, однак народні депутати його порушують, на моє переконання. Тобто не передбачено регламентом Верховної Ради проведення закритих засідань, от знаєте, від сьогодні і до сніданку, обіду там, чи на місяць. Кожна сесія, коли відкривається, повинна бути прийнята постанова Верховної Ради про проведення саме конкретно цього засідання в закритому режимі. Цього не відбувається. Тобто я вважаю, що це грубе порушення регламенту. І фактично те, що приймається, легітимність того, що приймається, також з огляду на невиконання регламенту Верховної Ради є під питанням. Що стосується, от повертаючись до вашого першого питання, чому нема? Ну, насправді всі намагаються якось на цьому пропіаритись, але ніхто не хоче займатися системно цим законопроектом про мобілізацію. Я про це говорив неодноразово.
Що маєте на увазі пропіаритися?
Зараз я поясню. Сам законопроект, якщо його читати і от запитати народних обранців, що дають ці пункти? От ви хочете внести от такі-то, такі-то зміни. На що направлений законопроект? Читаємо пояснювальну записку пана Умєрова, який не знає, як пишеться слово «Україна», другий раз же. І ніби покращення військового обліку мобілізації. Читаєш норми, а де тут покращення? А яка саме норма? При цьому, знову ж таки, у нас намагається, ну, так як вже професійні ці піар-менеджери цим займаються, постійно з'являються на екранах, там, в тіктоках, в телеграмах, військові, ну, незрозуміло, ну, які невідомі публічному загалу, які говорять, треба прийняти закон про мобілізацію. Все, і крапка. Ну і всі, от, бачите, військові вимагають, навіть військово-політичне керівництво повторює ці мантри, що військові вимагають прийняття закону про мобілізацію. Нещодавно у нас, пам'ятаєте, був той сенатор, який заблокував допомогу Україні, і він говорить, да.
Ліндсі Грем.
І він говорить, також треба прийняти закон. Ну от якщо Ліндсі Грема цього посадити, що там треба прийняти? Якась мантра, треба прийняти. Що прийняти, ніхто не знає. Знаєте, я вже говорю, що цей закон нам нагадує таку валізу без ручки. І ніби і нести її далі нема сенсу, і викинути, ну президент сказав, що приймемо. А що приймати? От я сьогодні прочитав зранку, 4294 правки було враховано, і 4200, там, по-моєму, 63 правки було зі статусом відхилено.
Опрацьовано так.
Ну, це не значить, що в парламенті у нас же є там Федір Веніславський, ще є там група депутатів, які певним чином, я вважаю, також порушують регламент Верховної Ради і дуже люблять з голосу щось вносити. Я більш чим впевнений, навіть якщо сьогодні приймуть цей закон, він буде направлений, як у нас люблять народні депутати, на якісь там технічно-юридичні правки. І остаточний варіант, я думаю, що ми, якщо ми через тиждень його побачимо взагалі, щоб було проголосовано, це буде дуже-дуже і дуже гарно. Тому на сьогоднішній день, я вже говорив, мені дуже часто от звертаються, в мене там в телеграм-каналі прокоментуйте то, там пишуть там, мені там в ютубах, в тіктоках, прокоментуйте ті зміни, ті зміни. Я вже всім написав, що зараз нема сенсу щось коментувати. Давайте дочекаємось, коли народні обранці врешті-решт щось там ухвалять, коли це буде надруковано, коли ми побачимо той текст, який підписав голова Верховної Ради, тоді можна буде щось аналізувати і більш ретельно говорити, чи буде відстрочка для інвалідів, чи буде відстрочка для студентів, які підстави для отримання цих відстрочок, як буде працювати цей електронний кабінет, чи буде це, тому що, знову ж таки, починаються оці маніпуляції, чи обов'язково всім потрібна.
Ростислава, я з вами тут погоджуюся, так, що вже говорити там по суті, коли це вже де юре закон, законопроекту перейде в закон, але якщо ми будемо мовчати, якщо ми...
Да, так ми навіть не знаємо, що вони там проголосували, які правки вони врахували.
Ну, але ви ж самі кажете, що я ознайомився там частково з законопроектом.
Те, що скинув Гончаренко в Телеграм. Ну, вірити Гончаренко – така собі історія. Ну, об'єктивно.
Ну, але ж давайте будемо відвертими. Я думаю, що і вам скинули посилання на законопроект.
Ні, виключно в Телеграмі, те, що є там в загальних там національних телеграм-каналах, які хочуть у нас заборонити, є якісь там остаточна таблиця з правками, починаєш її читати і дивуєшся, тому що одна правка протирічить іншої, і самі народні обранці про це так неофіційно заявляли, що є дуже велика кількість питань до тих правок, і ми самі не знаємо, за що будемо голосувати в парламенті. Як це буде? Ну, сьогодні подивимось. На жаль, наживо ми це не подивимось. Хто за це голосував, ми також не побачимо. Яким чином відбувалося голосування, ми також не побачимо. Ми тільки зможемо побачити результат цього голосування. Ну і після, от я вангую, що ми його сьогодні не побачимо, будуть технічні правки, тому що вони сьогодні наголосують таке, ну всі ж на цьому люблять перепіаритись, там будуть кричати, давайте те внесемо, хтось проголосує, не зрозуміє, що ми вносимо, ну як завжди це буває.
Угу. А як будуть голосувати? Ростиславе, пам'ятаєте, ось в «Українській правді», по-моєму, публікували інформацію про те, що якщо раніше ядро депутатів, які постійно голосували, складало 170-180 народних обранців, то зараз це ядро дедалі з часом зменшується, зараз воно складає 150. Як будуть домовлятися з депутатами, які будуть...
Ну, може запросять Парубія.
Пам'ятаєте, як він голосував за звільнення суду? Давайте, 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 я бачив, от той вийшов, не нажав кнопку, я точно бачив. І от потім нагороди їм дадуть. За те, що вони всю ніч голосували, голосували, але наразі ми навіть не бачимо, яким чином працює у нас парламент, на жаль. Тому насправді депутати можуть сьогодні навіть не збиратись. Вони можуть там втроєм зібратись, от це ми приймаємо, ну все, давайте, щоб ніхто не втрачав час, всі будуть довольні, нарисують якусь там цифру 100, там, 92 чи 260.
А хто ці, ось ви там кажете, декілька людей, це хто буде збиратися, кого ви маєте на увазі?
Ну, голови фракції, я так розумію, Арахамія, Арахамія і Арахамія.
Угу.
От втроєм вони зберуться, да, втроєм зберуться і проголосують.
Ван.
Ну, звичайно, деякі, ми ж бачимо вже політичні сили, та ж Юлія Володимирівна, вона зазначила, що цей закон не підтримує. Ну, можна відразу сказати, що фракція партії «Батьківщина» буде проти, чи буде утримуватись, чи не прийде в парламент. Ну, як завжди, знаєте, говорять, що один українець – це повстанець, два українці – це повстанська армія, а три українці – це повстанська армія зі зрадником. Такі народне прислів'я такі є. То я думаю, там також знайдеться один-два депутата в цій фракції, які проголосують за. Тому насправді ситуація досить неприємна для українців, тому що ми довірили владу парламенту. Парламент на сьогоднішній день намагається всіляко скрити те, що відбувається, що вони приймають, яким чином вони. Головне в цьому законопроекті насправді це головне мотивація і соціальні гарантії для того, щоб не силою когось і примусом когось заганяти в Збройні Сили України і штрафами, там, якимись санкціями, а саме зробити таким чином, щоб люди були мотивовані, щоб вони розуміли про свої соціальні гарантії. Та ж сама ситуація у нас зараз з українцями за кордоном. Знову ж таки, з того законопроекту, який намагається прийняти, там низки інших законопроектів, ніби українців за кордоном теж зобов'яжуть ставати на військовий облік. Яким чином? Це прямо протирічить міжнародним актам. Це неповноваження консульських установ вести військовий облік українців за кордоном. Що це дасть? До чого це призведе? Наприклад, не будуть видавати паспортні документи. Добре. Ми хочемо зробити життя українців за кордоном ще більш складнішим, щоб вони ніколи не повертались.
Так, щоб вони взагалі не повернулися.
Яка мета всієї цієї історії? Тим більше те, що вони не отримують паспорт, вони отримують тимчасові документи на проживання в цих країнах. Врешті-решт вони отримують громадянство цих країн. Яка мета всієї цієї історії? На жаль, я вже неодноразово говорив, що люди, які займаються безпосередньо питаннями мобілізації військового обліку, уявлення не мають, що це таке. Я знову ж таки звертаю увагу, що якщо людина хоче якимось чином системно підійти до виправлення, я думаю, що як мінімум півроку вона повинна прослужити в Збройних силах України. Що вона зсередини, ну, я не маю на увазі там на нулі, на фронт їхати, що вона просто зсередини розуміла всі ці потреби і всі проблеми, які відбуваються з мобілізацією військовим обліком. Тому що інакше ми бачимо виключно популістичні заяви: давайте проведемо демобілізацію.